Вітаю, друзі! Це вже третій сад. Сьогодні неділя. Ну, відео, звичайно, вийде пізніше набагато. Але сьогодні неділя, двадцять перше вересня. І ми вже знову в третьому саду. Я знімаю третій сад, а по суті ми вже тут були. Це повторно. Це сад, сад всім відомий. Хто зі мною на каналі давним-давно, то сад відомий. Це сад моєї подруги пані Лесі. Я регулярно цей сад знімаю. Можна сказати, ну раз в рік це точно. Або весною, або осінню. Тому що ми приїжджаємо в цей сад, ми приїжджаємо до, до нашої подруги, щоб просто поспілкуватися. Ну і, звичайно, подивитись тенденцію росту тих чи інших рослин. По порівнянні із першим роком, коли я попала до пані Лесі в сад, то рослини не просто виросли, а стали гігантами. Тоді був це маленький садочок, хоча саду багато років. Це не сьогодні і не вчора Леся Петрівна почала займатися рослинництвом, а він давно, але завжди змінюється щось, викидається з саду, щось саме йде, а деякі рослини от спеціально купуються, щоб зробити ось такий ліс. Це така лісова зона. Як каже сама пані Леся, мій сад спокійний. Так, це спокійний, зважений сад. Весною він яскравий, а от осінню він такий, знаєте, вже, як кажуть, осіння жінка. Спокійна, гарна по-своєму. І цей сад дуже гарний, і осінь, і взимку, тому що тут багато хвойних. Тут багато хвойних рослин. Ось я хочу показати, ви тільки подивіться, який ялівець. Навіть пройти вже не можна, а ще недавно він був чуть-чуть-чуть такий невеличкий. Ось такі в якійсь мірі хащі лісові. Дуже все гарно. Я сама, знаєте, якось дивувалась. Ми часто спілкуємося з пані Лесею, і завжди вона каже, поливу немає, рослинки страждають. Подивіться, які пень. Рослинки страждають. А от коли я приїхала, я подивилася, скільки це зусиль було витрачено для того, щоб він сьогодні вже на вересень виглядав таким свіжим і живим садом.
Тут різноманітні ось такі горщики, міскантуси. Дуже гарний сад злаків. Ну, я б сказала, що це злаки і хвойні. От зараз це їх час. Так, дуже цікаво. Дивіться, які композиції цікаві. Ну, каміння і е, пеньки – це саме ось те, що я люблю. Ось, гляньте, які. Це сан, санспот. Санспот. Це бересклети вилетіло з голови, як на нашій українській мові, правильно. Катальпа. Ну, катальпа шикарна. Чомусь вона мені так сподобалася, я звернула увагу і, мабуть, я посажу її в парку. Дивіться, як, як вона дає тінь, як гарно. Ну, перші роки я знаю, що в мене буде обмерзати. <laughs> Це, ось подивіться, це пані Леся Броніславу Дмитровичу, чоловіку, загадала викопати, як він називається, просо. Я вам зараз його покажу, це просо, яке воно велике і гарне. Так, ну ось, бачите, зараз тут дуже гарно. Це я вже третій сад знімаю, і вже до вечора діло йде, тож <laughs> забуваюсь навіть, хто, як їх звати. Барбариси. Барбариси. І ось трави. Подивіться, яка краса. Трави, трави, трави. Ось зараз. Це круги. Дивіться. Я відходжу, гляньте, як цікаво. Ось такі. Он міскантус якийсь цікавий. Якщо я, звичайно, туди попаду. Да. За рік просто все не пізнати не можна, настільки все. Ось, дивіться, що це? Ну, скоріше всього, що це малепартус, схоже на малепартус. Але стверджувати не буду. Схожий. Це взагалі, це просо. Це такі ось плотики тут стоять. Це тому, що тут спекотно, дуже-дуже спекотно. І пані Леся так захищає свої хости. Ось. І Гейхери. Бачите, ось такі будиночки декоративні зроблені. Ні, ось я вам покажу. Бачите, такі декоративні будиночки, кубелечко, такі шикарні. Тому що ось тут живуть хости. І тільки так, бачите, тут і сітка, ось вона і сітка, і по можливості все-все-все, щоб захистити саме рослинки. Хоч і все тут Леся Петрівна намагається все створювати декоративно, але інколи, ну, приходиться жертвувати от якоюсь декоративністю заради комфорту рослин. І це правильний підхід. Це підхід правильний, тому що... Ой, чуть не впала. Тому що ми любимо свої рослинки. Бачите, які різні. Посуд, горщики ось такі цікаві. І ось так ще накрита. Хоч уже кінець вересня, а ще сітка є, тому що сьогодні так спекотно. І ось я показую, друзі, ось це просо. Подивіться, яких воно розмірів. Ну, я не знаю, більше двох метрів точно. Ну так, більше, ой, більше двох метрів ось таке просо. Назви ніхто не знає, тому що воно попало без назви до Лесі Петрівни. І ось так воно без назви розходиться по наших садах. І вже одна поділка їде навіть в Одесу до моєї подруги Олі. Леся Петрівна буде її відправляти. Так формована сосна, звичайна сосна лісова. Це ялинки, звичайно, звичайні лісові. І от дуже цікаво, я була буквально, я ж кажу, що ну, не так давно в цьому саду, декілька років назад, і так виросло все, так все виросло, при тому, що тут просто пісочок. От просто-просто біленький пісочок. Біля лісу, ось Леся Петрівна робить такі різні композиції із деревини, тому що вони і захищають землю від пересихання, і хоч якось мульчують і дають змогу рослинкам вижити. Ну, так виходить, так дійсно виходить. Ось подивіться, які ялиночки декоративні. Ось така краса.
Ну, звичайно, вже осінь. Теж куничник діамантовий. Такі різні туєчки. Ну, по назвах я вам не скажу. Ну, ось е, молінія. Ну, скоріше, це кардоба. Чи транспорейшн. Ну, ось так, різні, різні такі. Я ніколи якось голови вверх не повер... не по... піднімаю, а завжди чомусь понизу знімаю. Ось зараз я покажу, так стану. Ну, якщо, звичайно, сонце дозволить. Ось зараз. Ось подивіться, який шикарний міскантус. Просто шикарний. Там теж катальпа.
Оця старша, оця наймолодша. Це наймолодша.
То.
Я вибачаюся.
Ага.
Ні.
Діліть просу.
А де воно є?
А на ось на, на веранді там стоїть. А ви викопали овсяниць? Так, вибачте, робочі моменти. Вже всі потомилися, дуже потомилися. Хоч і приємні такі.
Скільки вам його треба?
Небагато.
А то решта.
Дивіться. Бачите, які плотики цікаві. Це міскантус гігантський. Ось він. Такий садочок. Цікавий. Такий, знаєте, він те, що врівноважений, як каже Леся Петрівна, то так. Але він цікавий. За кожним таким, знаєте, плотиком, за кожним таким е, ось як деревцем чи кущиком знаходиш щось цікаве для себе. Так, зараз він вже не яскравий, але він такий зелений-зелений. Він такий наповнений ще літньою, ось такою якоюсь прохолодою. Навіть не літньою, а осінньою прохолодою.
Так, модринка, модринка. І зараз, друзі, я вам покажу дуже-дуже цікаву річ. Дуже цікаву. А, ось Карл Форестер. Вибачаюся. Карлі Роуз. Пенісетум Карлі Роуз. Вже дещо почала ціпати. Так, а зараз я покажу цікавинку. Цікавинку. Ні, це не міскантус цікавинка, а цікавинка. Десь тут я бачила, друзі. Ось. Подивіться, куди я вас привела. Це ірис. Так? Повторно квітучий ірис. Такі іриси є. І вони, правда, дещо такі мінливі, і не завжди вони можуть цвісти. Один рік вони можуть зацвісти, інший не зацвісти, але разом з тим ось така краса. Він такий ніжно-ніжно біло-блакитний. А пахне, пахне весною. Ось такий кусочок так, весни, літа спочатку, вже на осінь. Ну і ось жимолость. Пахне, пахне. Ми були тут вранці, такий запах стоїть, неймовірний. Подивіться, який яскравий кущ, який такий шикарний кущ. Ну, ось таке, друзі, скоресенько я пройшла по цьому садочку. Тут дійсно є що показувати і цікавих багато рослин. Але, чесно скажу, без образ зі сторони Лесі Петрівни, що мало показала, що цей сад достойний уваги, але дійсно ми потомилися. Ми потомилися, що коли, знаєте, ми з азартом ходимо по садочках, копаємо рослини, то чоловік дуже-дуже от на спеці, ну, вже не, не просто втомився, а, каже, і тиск, і голова болить. Тому будемо їхати додому, вже, я ж кажу, вечір, а виїхали додому рано, вранці. Ось така сьогодні моя прогулянка, така моя сьогодні екскурсія по садах. Спілкування видалось дійсно цікавим. Ми настільки навіть не помітили, чоловік помітив, але ми не помітили, як пройшло ось стільки часу. Все, друзі, всім гарного часу доби. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла. І все буде наша квітуча Україна.